вісімнадцять тисяч бійців підготувала для України Велика Британія. Саме стільки українських воїнів пройшли підготовку за програмою О Пі Інтерфлекс, яка стартувала трохи більше року тому, двадцять шостого червня. У Британії українці навчалися, як виживати на полі бою та ефективно знищувати ворога. В британському Міноборони показали відео навчань і зазначили, цитую: «Тренування навчають українців бути смертельно небезпечними у боротьбі проти незаконного вторгнення на їхню батьківщину». Кінець цитати. Хороші знаки є і щодо оборонної допомоги від Південної Кореї. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква натякнув, що під час візиту президента Південної Кореї лідери держав обговорили багато питань щодо допомоги Україні в її боротьбі за свою незалежність. Та не все можна винести у публічну площину.
Дійсно, Корея готова і вже дещо зробила, і готова зробити ще більше. Я скажу так дуже обережно, цьому будуть не тільки саушки.
То саушки будуть?
Корея виробляє багато дуже хороших компонентів військових, які нам потрібні на полі бою і для успішного проведення контрнаступу.
Нагадаю, що у березні Південна Корея вперше дозволила Польщі постачати Україні самохідні артилерійські установки «Краб» із південнокорейськими деталями.